Чітко зазначено, що ви чините супротив працівникам поліції.
На всіх файлах.
Ну що, не видно?
Я зрозумів.
Ви відео ж переглядали.
В чому це полягало конкретно?
Я не переглядала.
В чому це полягало конкретно?
Ну, може, є копія рапорту.
Є.
Ну, там все написано.
А там два рапорта, в них все по-різному.
Ну, не я ж його складала.
У мене не ваш рапорт, у мене рапорт Великого, питання будуть до Великого.
Правильно. Ну, так а в чому до мене питання?
В чому полягала злісна непокора? Ви в протоколі так цього і не зазначили на момент складання.
Я написала фабулу, як є.
В протоколі
Друге питання.
Я не мав.
зазначено було і в рапорті, і на відеофайлах ми переглядали, по-перше, що було видно з відеофайлу, заборона знімати і що? І надання документів.
Ні, ну я ж питаю, що вона бачила.
Ну, хорошо,
Заборона знімати була, ми побачили це.
ну, по-перше, ви чинили супротив тому, що ви не надавали поліцейському документи.
Ще які
А саме,
Я...